Вітаю, друзі! Вирішила відзняти для вас декілька відео про зимовий сад і ті роботи, які виконую в саду на протязі зими. І так як зима – це найкраща пора для планування територій, то розповім про деякі моменти створення гармонійного саду. Біля 5 місяців наші сади сплять, але це не означає, що ми не маємо чим милуватися в зимовому саду. Для початку, щоб було приємніше працювати, зробіть свій сад живим. Годівнички можуть бути не тільки цікавим декором, але й безпосередньо виконувати свої функції, залучати птахів в сад, а також допомогти їм пережити зиму. Я деякі з годівничок повісила навпроти вікон, щоб завжди мати змогу споглядати пернатих через вікно. Зимою, коли немає листя і квіти не перетягують всю увагу на себе, на перший план виходить об'єм, структура, форма. Відкриваються всі деталі, яких раніше не помічали. Об'єм саду додають рослини і малі архітектурні форми. Щодо рослин, найшвидше досягнути об'єму можна завдяки чагарникам, наприклад, пухироплідник, дерен, барбариси, бузина, гортензії і таке інше. Якщо ваш сад молодий, починайте саме з них. Дерева. Почнемо зараз з листяних. Дерева ростуть повільніше, але саме вони дають той бажаний об'єм і різницю висот, без яких сад виглядає неповним. Створення ярусів робить сад цікавішим. Саме тому, коли ви тільки придбали ділянку, не спішіть спилювати небажані дерева. Добре обміркуйте, адже навіть стара яблуня може зробити ваш сад унікальним. Вкотре зазначу, що всі рослини в своєму саду я формую, і не тільки заради гарної картинки. Мабуть, всі ви бачили наслідки обледеніння і снігопаду, поломані гіляки, туї, які розчепірилися – все це наслідки неправильного догляду. Навіть якщо сад в природному стилі, деревам все одно необхідна обрізка. Та про обрізку більше в наступному відео, а зараз вертаємося до об'єму. Ми вже розглянули чагарники і листяні дерева, тепер на черзі хвойні. І хочу розпочати з розповіді. Коли ми з сім'єю ще до повномасштабної війни подорожували до Західної України, туди ближче до Карпат, Волинь, помічала, як майже у кожному сільському подвір'ї росли ялинки, ялиці, туї. Це було дуже гарно, але незвично для мене. В нас господарі зазвичай саджають все, що дає плоди. Плодові дерева, виноград, ягідні кущі, горіхи.
Звичайно, поласувати всім цим смачненьким – це класно, але в холодну пору року без вічнозелених рослин сад виглядає дуже сумно. Не відмовляйте собі в задоволенні мати таку окрасу біля хати, як хвойні. Їх різноманіття і краса вражає, але й користь колосальна. Ялівець, наприклад, знищує шкідливі мікроорганізми, знімає головний біль, сприяє зміцненню нервової системи. Ялинки корисні для лікування і профілактики респіраторних інфекцій. Запах хвої допомагає при безсонні і стресі. Тому саджайте побільше хвойних, вони незамінні в саду, а їх стрижені форми можуть додати індивідуальності любому подвір'ю. Тепер черга мафів, тобто малих архітектурних форм. Зараз поговоримо саме про ті, що створюють об'єм. Це насамперед арки, перголи і берсо. Також це можуть бути містки, ліхтарі, колони. Завдяки таким мафам і тих рослин, за які я казала, тобто хвойні, листяні дерева, чагарники, можна зробити зонування в саду. Створення садових кімнат робить сад більшим, ніж він є насправді. Зонування дозволяє поєднувати в саду різні стилі. Наприклад, в тіні будинку зробити лісовий куточок з плющем, папоротю, який обрамлений стіною з декоративних чагарників. Хоча вся решта саду може бути в трояндах і яскравих однорічниках. Це щодо об'єму, а тепер поговоримо про форми. Тут же справа смаку, що вам подобається, якого стилю ви притримуєтесь. Мені дуже до душі поєднання вільних і стрижених форм, але, звичайно, для цього треба мати вже досить дорослі рослини. Я запізно почала цікавитись саме хвойними, тому попереджаю вас не робити моїх помилок. Зараз надолужую цей момент. Наживцювала багато ялівців і туй різних сортів. Маю ідеї щодо їх формування, а поки працюю з тим, що є. До речі, щодо придбання рослин. Для тих, хто на самому початку створення саду, вигідно брати рослини наборами.
Також можна придбати не сортові, а видові рослини. Наприклад, сіянці ялини досить недорого, а формувати їх можна в різний спосіб. Рослини в свій сад я зазвичай купляю в одному екземплярі, а вже потім з часом живцюю і так розмножую їх в своєму саду. Повернемося до планування. Звичайно, в ідеалі всі планування краще починати до будівництва всіх споруд, але на практиці маємо впихати сад поміж будинком, гаражом, сараями і всіма іншими часто хаотично збудованими будівлями. І якщо ви зараз на етапі планування, то зима – це саме час для цього, бо весною вже не буде часу довго обмірковувати, почнеться багато садово-огородніх турбот, тому придивіться, де у вас запусто, де, може, хочеться більше приватності, може закритися від сусідів, може від холодних вітрів, а може навпаки краще відмовитися від якогось дерева на користь більш декоративного. Так, тої зими ми з чоловіком зрізали нашу шовковицю, а на її місце посадили дерево, про яке я давно мріяла, це церсіс. Якщо не маєте змоги чи думаєте, що не вистачить сил, не робіть все одразу. Почніть з першої умовно-садової кімнати. Зробіть собі місце, де зможете присісти, випити філіжаночку кави. Хай це буде ваше маленьке місце перезавантаження. В подальшому цей куточок надихне вас на створення іншої частини саду. От, до речі, ще одна рослина, яка створює об'єм в саду, це злаки. В моєму саду це кортадерія, яка понад 3 метри заввишки. Але це можуть бути і міскантуси, і малінія, наприклад. Ця паркова троянда своїми яскравими шипшинками трохи розбавляє холодний зимовий пейзаж. А ще й до того перегукується кольором з містком, який також в таких червоних відтінках.
До речі, в кортадерії, ще по-другому її називають пампасна трава, досить гострі листя. Тому, коли вирішите посадити її на своїй ділянці, вибирайте місце трохи подалі від зони відпочинку. На сьогодні буду з вами прощатися. Дякую, що провели зі мною ці пару хвилин. Не бійтеся будувати плани. Ми живі, а значить, треба жити. Сьогодні і зараз. Бо що там завтра, нікому не відомо, тому плануйте. Хочу побажати всім нам віри і сил, перемоги і мирного неба. Вам, мої любі, до зустрічі!